Думаєте, що найскладніше це зробити ремонт? А ось і ні. Виявилось, що найскладніше це підібрати нормальне освітлення. Що ми тільки не пробували зробити на веранді. Вкрутили звичайну лампочку, додали прожектор, потім люстру та ще ліхтарик, але це все не те. Виходить все одно темно та незручно, а ще електроенергії набігає багатенько. І ось нарешті я знайшла вихід, щоб у нас стало не лише яскраво, а ще естетично та економно. Це світлодіодний світильник від бренду Miorro. Справжня італійська вишуканість у кожній деталі. І що важливо, його можна легко змонтувати навіть при невисоких стелях. Буквально декілька рухів і все готово. Одного такого малюка вистачає на велику кімнату площею аж до тридцяти метрів. А ще це дуже класна економія, бо він споживає усього тридцять два вати. При цьому може замінити собою декілька окремих джерел світла. І це тому, що він має різні режими роботи. Світильники бренду Miorro – це найкраща пропозиція ціна-якість. Тож обов'язково підпишіться на їх сторінку в Інстаграм та обирайте нові.